Вигрібаємо зараз лист і підсипаємо нашу смородину. Підсипаємо таким самим добривом суперфосфат 50 грам під наш корчик. Таким добривом. Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Працюю на ділянці, підживили нашу смородину, повигрібали з-під неї лист на середину. Ну і час захистити її від хвороб. Зараз будемо обробляти її по стеблові. Будемо оприскувати її повністю біля корня по стеблові. Яким ж ми препаратом будемо її обробляти? Вчора придбали такий новий препарат на основі міді. Цей препарат називається Artemix. Тут є у нас діюча речовина, їх становить дві: оксихлорид міді і гідроксид міді. Ось. У Мідян Екстра там тільки діюча речовина одна присутня. Ну, тут ще йде гідроксид міді. Ось. Це новий препарат, він тільки недавно вийшов. Дата виробництва цього препарату становить 02.24 року. Ось, тобто це новий препарат. Ось, і якби нові препарати, які виходять, то вони більш-менш ідуть дієві. Яку ж норму ми будемо використовувати? У даний час ми будемо давати 60 мг на 12 літрів води. Розмішуємо її у відрові нашому і будемо виливати в бачок. У нас тут йде 6 радочків. На один радок ми використовуємо 12 літрів. Один бак. Так, добре розмішуємо. Бачите, як він гарно розтворяється в холодній воді. Все це виливаємо. Так, додаємо ще простої води. Як я говорив, це у нас бак на 12 літрів води.
Закриваємо і розмішуємо. Ну і обробляємо нашу смородину. Обробляємо по стеблові, стараємося обробити біля землі, щоб знищити там хвороби. Ось таку обробку проведемо по нашій смородині. І після цього всього все ми тут задіскуємо. І наша смородина буде вже відпочивати до самої весни. Ранньою весною виконаємо обрізку і будемо чекати на врожай. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.